Начебто й бульбашки зелені, але щось по портфоліо не відчувається. Так, я думаю, у вас така ситуація, така сама, друзі. Ну що, усім привіт, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику розберемо ситуацію по ринку, що відбувається з цими альткоїнами, розберемо деякі альти, які ось тут нам показують зелені палочки, розберемо графік альтсезону, що там у нас він також показує сьогодні, розберемо альти, які зараз ростуть, також розберемо графіки по біткоін-домінації, Total 3, біткоін, ефір, розберемо, що у нас сьогодні є по риночку. Перед тим, як ми продовжимо, друзі, обов'язково підписочка на мій YouTube канал, підтримайте україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там вся корисна інформація для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до цього сайта. Як бачите, у нас тут є деякі фаворити. І за останній місяць бачимо, що в нас є такі монетки, як MNT показала 100% прибутку, монета BNB, блокчейн, і також монета Cake, яка є на цьому блокчейнові, також показала доволі непоганий результат. DOT щось там валяється, також показує признаки життя, монета Mix, шиткоін, який показав 100 іксів, і монета Zcash, яка старенька вже, але також показує признаки життя. Ось така ситуація. За тиждень бачимо, у нас також є деякі фаворити. Ну і розберемо сьогодні ситуацію, як висаджували хом'яків з проекту Mantle, а саме з проекту MNT. Я думаю, вам це буде досить корисно. Але давайте загалом розберемо ситуацію по ринку, розберемо біточок, що зараз у нас відбувається і коли в нас там розпочнеться той самий альтсезон. Ну що, друзі, переходимо до графіка біточка, бачимо ось таку структуру. Парабола розпочата. Я вважаю, що це цілком ймовірно. Я вам про це розповідав в своїх відосах. Я рекомендую вам подивитися ось цей відос, коли пік циклу, альткоїни. Я вам показав аргументи, кучу аргументів навів, коли в нас буде той самий ріст, скільки буде часу йти альтсезон, тому рекомендую вам подивитися. Також розповів пару слів за параболу, сказав. І парабола в нас також по біткоїну зараз в реальному часі буде розпочинатися. Це той параболічний рух, який меншість людей очікує. Сьогодні, як ви бачите, є свідками цього такої події великої. Ми пробиваємо ось цю глобальну таку трендову лінію, яка була ще з 2017 року по 2021. Ось тут, бачите, піки були, і в 2017 ось тут пік був, і також ми зараз його пробиваємо в реальному часі. Ось ця подібна структура формувалася на графікові золота. Друзі, я вам хочу показати цю подібну структуру, щоб ви собі розуміли, наскільки ідентично повторюється ось ця закономірність. І по золоту, якщо подивитися ось цю структуру, то по золоту також подібна ситуація. Я це також розповідав ще в попередніх своїх відосах. Дивіться, ось ця трендова лінія, яка була також і 2000 з 80-го року ще повторювалася до 2011-го, так, ось така глобальна трендова. І ви бачите, друзі, що трендові лінії рано чи пізно вони пробиваються. І тут була також висадка. Подивіться, висадка відбулася і буквально за короткий проміжок часу, а це, друзі, з 24-го року по 25 рік золото виросло, увага, давайте подивимося, на 60%.
наскільки швидко це все відбувається. І по золотові я вам також розповідав, що тут формується чашка з ручкою, яка цілком реально зараз реалізується. Потенціал цієї чашки — це приблизно 3800-4 тисячі доларів за унцію золота. І зараз в реальному часі бачимо нові all-time high, нові піки. Тобто золото росте, S&P 500 росте, всі активи починають рости, так, і в тому числі високоризиковані активи також починають свій ріст. Це нам говорить також індекс Russell 2000. І ви бачите в реальному часі, також є свідками цієї події, що ріст пробиття вже відбулося. Так, були перші признаки пробиття у 2024 році в кінці, і ви навіть пам'ятаєте той невеличкий альтсезончик. І сьогодні ми бачимо також пробиття в реальному часі, у нас вже індекс починає свій ріст. Тобто інтерес крупних гравців до високоризикованих активів знову з'явився. Повертаємося до графіка біткоїна. Я вам хочу показати, коли в нас може відбутися та сама корекційна хвиля. Для цього ми підключимо з вами два індикатора. Перший індикатор — це буде, звичайно, RSI, самий простий індикатор, який показує нам перепроданість, перекупленість. Тобто, коли ми приходимо вище 70, це, звичайно, нам потрібно насторожитися, тому що тут незабаром може відбутися корекція. Але це не означає, що в моменті прямо одним днем корекція відбудеться. Може ще відбуватися дивергенція, так само, як це було ось тут. Давайте я вам покажу. Подивіться уважно на графік біткоїна. Ось тут у нас був такий великий дівер, який формувався аж цілий місяць. З кінця листопада по аж грудень місяць у нас була така величезна дивергенція. Тут видно на індикаторі RSI, що вона потім відпрацювала. Тобто хаї в нас повишаються, так, а хаї по індикатору RSI нас понижуються. Відповідно, дивергенція ось тут відпрацювала себе, потім у нас, звичайно, ще був ріст, і потім було падіння нижче рівня 30. І тут корекція ось ця відпрацювала себе. Ось тут в недавньому часі також у нас була дивергенція, хаї у нас по біткоїну підвищувалися, а індикатор RSI показав нам ось таку корекційну хвилю. І, відповідно, у нас біткоін скоректувався на 11, на 12%. Сьогодні ж, друзі, ми в реальному часі з вами підходимо вище зони 70. І ось ці дивергенції, як бачите, вони займають деякий час. Тобто тут займав час близько місяця, і тут зараз ми в реальному часі прийшли з вами вище 70 рівня. І якщо у нас, звичайно, ріст продовжиться, то я би очікував якоїсь дивергенції, так, формування якоїсь такої структури. Хаї, звичайно, по біткоїну будуть підвищуватися, а по індикаторові RSI у нас будуть хаї понижуватися. Відповідно, буде реалізуватися якась дивергенція, яка потім закінчиться корекційною хвилею. Ціль по біткоїну в цьому діапазоні, мабуть, буде близько 150 тисяч доларів, після чого можна очікувати якусь нову корекційну хвилю і політ нагору. Тобто ось цей парабола, початок параболи дійсно у нас уже зараз, можливо, відбувся. Так, і ми з вами побачимо біткоін в скорому часі, побачимо його по 150 тисяч доларів. Для когось це буде шоком, для когось це буде здивовано, тому що зараз, як більшість думає, що у нас там уже кінець циклу, так, що у нас там буде медвежий цикл вже розпочинатися. Я вам про це розповідав в цьому відосі, наводив аргументи, чому у нас ще не все закінчено по біткоїнові і чому у нас ще є достатньо часу на реалізацію глобального росту. Якщо підключити індикатор MACD, то ми побачимо з вами, що тут ріст відбувається на гарних таких об'ємах, і поки що в нас не було такого білого об'єму. Тобто ми з вами не бачили пониження об'ємів, відповідно, у нас поки що бича структура продовжується. Як тільки в нас буде зменшення об'ємів, потім можна буде думати, що якась корекція буде в скорому часі. По біткоїну загалом ситуація гарна, так, бичий тренд розпочато, і пам'ятаєте, ось тут багато хто очікував, що буде нижче, так, що будемо знімати ліквідність. Відповідно, всіх знову більшість залишили без позицій, і шорти починають зараз закривати взагалі шортові позиції. Переходимо до графіка по ефіру. Ось тут я показував більш такий негативний сценарій, тобто можна було очікувати ще один похід нижче зі зняттям ліквідності. Цього, звичайно, не відбулося, і бачимо продовження структури. Ось тут, як бачите, у нас індикатор MACD показав зменшення об'ємів, тобто об'єми ось тут збільшувалися, так, відповідно, у нас показано гарний ріст і гарну бичу структуру. Якщо подивитися по індикатору RSI, то ми ще поки що не знаходимося в зоні сильної перекупленості, і до цього індикатора, до ось цієї відмітки ще є для нас запас ходу. І, відповідно, також можна очікувати якоїсь дивергенції, але це буде вже реалізуватися в районі 5-6 тисяч, можливо, по ефірчику. Знову ж таки, друзі, зараз шукати якісь шортові позиції я би не рекомендував. І, до речі, якщо ви цікавитеся трейдингом, то запрошую вас в наш трейдинговий канал. Ми тут ділимося своїми угодами, показуємо цікаві точки входу, ну і учасники також діляться своїм досвідом, діляться своїм результатом, який в них є. Ми спілкуємося, є в нас такий закритий чат, тому, друзі, запрошую для тих, хто хоче розбиратися в трейдингові. І ось такі результати показують деякі учасники з нашої закритої спільноти. Доволі непогано є. Як бачите, тут є багато таких лонгових угод видавалося останнім часом. Тобто, якщо ви хочете в цьому розвиватися, друзі, то запрошую вас, заходьте, вся інформація буде в описі під цим роликом. Переходимо давайте далі. І переходимо давайте до графіка біткоін-домінації, потім уже я вам розповім про деякі монети, такі як МНТ, розглянемо їхній графік, скажу своїх пару думок. Дивіться, переходимо до цього графіка і бачимо, що по біткоін-домінації у нас індикатор показує бичу структуру. І поки що в нас, я скажу, що в нас є можливість росту біткоін-домінації. Але це може супроводжуватися цією самою параболою по біткоїну. Ми в моменті з вами побачимо ріст по бітку, відповідно, більше ліквідності в моменті буде знаходитися в біткоїнові, і потім в нас після цього може продовжитися корекція по біткоін-домінації. Тому і ми з вами зараз спостерігаємо, друзі, ріст по біткоїну, і деякі альти підтягуються, але знову ж таки біткоін зараз перформить один з перших, і прийде час, коли, звичайно, ця ліквідність почне агресивно перетікати в альти. Я вам також розповідав в попередніх відосах, що може бути така ситуація, що біткоін-домінація може показати ще один ріст, такий самий подібний ріст, який був ось тут, друзі. І, можливо, ми з вами в реальному часі сьогодні спостерігаємо цю саму структуру. Тобто ось тут ми, можливо, з вами знаходимося. У нас може очікувати ще один ріст по біткоін-домінації під час параболи по біткоїну на діапазон 150-200 тисяч доларів. І саме після цього, коли у нас формується ще один пік, ось це саме падіння буде тим самим початком альтсезону. Так, тобто ось цей пік, який більшість думає, що це вже був пік по біткоін-домінації, ось ця точечка, це ще не може бути тим самим відліком альтсезону. І відлік альтсезону, той самий час, він може настати трошки пізніше, коли що у нас поставиться ще один пік по біткоїну. І саме тоді можна вже рахувати ту структуру, так, очікувати там 140-150 днів для того, щоб фіксувати свої альти, як більшість там очікує. Знову ж таки, я вам розповідаю в своїх відосах, що на альтсезон також необхідний час. І на те, щоб альти там показали 100, 200, 300 іксів, потрібно набагато більше часу, чим ви собі можете уявити. Тому, друзі, біткоін-домінація зараз нам показує, що біткоін може піти в параболу найближчим часом, піти на ті значення, які, можливо, більшість її не очікує, це 150, 200, 300 тисяч доларів. І саме після цього, звичайно, ми побачимо з вами уже падіння, основне падіння біткоін-домінації. Тобто може бути так само дві подібних вершини, як було в 2020 році. Індикатор це підтверджує, тому я вам розповідаю ці аргументи і розповідаю свої думки. Переходимо давайте далі, я вам хочу показати ситуацію по монеті MNT. Можливо, хтось отримує FOMO, можливо, хтось вже продав свою монету. Ну, друзі, я вам розповідав, що нас дресирували досить довгий час, була дресировка, так, ось цей діапазон з 23-го року дресирували на монеті MNT, так, давали виходити, вона показувала як і ріст, так і падіння, а тут волатильність в неї була доволі висока, тут вона складала аж 60%. Навіть більше, якщо взяти самий хай, ну так, 60% корекції. І що ми зараз спостерігаємо, друзі? Бачимо параболічний рух. Тобто альтсезон по цьому проектові вже розпочався. А це MNT, проект Mantle, це основна монета біржі Bybit. І я думаю, що у них маніпуляція запланована, які діапазони можуть бути по цьому проектові, знову ж таки, відомо тільки їм. І чи повторить вона успіх BNB, знову ж таки, я думаю, що може, але не настільки, не такий потенціал, як показала BNB в попередньому циклі. Це особисті мої думки. І я вам хочу відкрити денний таймфрейм, показати, що ось тут відбувався досить довгий час, відбувалося це саме дресирування, друзі. Ось тут показували, що ось тут можна вийти, так, при цих діапазонах, коли монета досягає цих значень, а саме цього діапазончика, надресирували людей так, що ось це буде нашим піком. І виходь тут, виходь, тут ж буде нижче, так. Подивись, тут уже раз падали, два рази падали. Фіксуйся ось тут, буде нижче, тут закупишся ще раз. Ага, закупився. Так, ось бачите, наскільки швидко змінили настрій людей, і від цього діапазону монета досить швидко дійшла, уже показала 100% прибутку. Якщо ця монета є у вашому портфелі, то тримайте, друзі, ще поки що рано фіксувати, я вважаю, так. І відповідно десь в діапазоні 7-10 доларів, можливо, там уже думати про якісь фіксації, знову ж таки, не фінансова рекомендація. Ось ця структура по монеті Mantle доволі подібна, як на проект Aptos. Ось ця структура, ви бачите, скільки часу ось тут також дресирували. Подивіться, та сама структура. Ось тут показали хай, показали людям стадові, показали, що ось тут будуть піки, так, можеш ось тут будеш зафіксуватися, якщо монета зараз швиденько прийде сюди. Ось тут буде деяка корекція навіть, щоб новачки думали, що буде ще нижче, вони там закупляться на корекції мінус 50%, спекульнуть, так, але я думаю, тут залишать знову ж таки без позиції більшість. А проект Aptos – це той, який дійсно може показати доволі непоганий результат, і висадка тут, маніпуляція цілком ймовірна. По Aptos цілі я ось тут показав, ви бачите, є ось такий прямокутничок зелений, це такі перші цілі по проекту Aptos. Знову ж таки, друзі, ось тут буде маніпуляція, так, будуть висадки, я думаю, ви це в реальному часі побачите, так само, як і по монеті Apex зараз. Ну і по монеті Apex бачимо, також висадка відбувається.
Ось тут надресирували стадо, що буде нижче, фіксуйся, ось тут перезакупишся нижче, так. Але буде така ситуація, що монета зараз ось так покаже ще пару таких недільних палок, так, покаже і покаже, і вийде в новий ціновий діапазон десь там 20-30 доларів. Відповідно, люди, які перше ось тут купували, вони більша частина ось тут фіксане, а крупний капітал викупе за дешево, за 2 долара викупе всю циркуляцію, яка буде видаватися хом'яками. Тому що якщо його ціль запампити цей проект, загнати на ціну там 100-200 доларів за цю монету, то йому вигідніше висаджувати і відкупляти циркуляцію по 2 долара, так, чим відкупляти по 20 баксів. Тому ось тут він буде швиденько робити ці маніпуляції, так, щоб більша частина вийшла. Ось тут він вже показав, так, надресирував стадо, що ось тут можна було фіксанути. І, до речі, це доволі непоганий результат. Навіть якщо ось тут хом'ячок, повезло хом'ячкові ось тут купити по 20, по 30 центів, так він ось тут буде фіксувати, тому що 10 іксів – це доволі непоганий результат. Як, друзі, я вам розповідав, що терпіння тут основне на цьому ринкові. Терпіння, стратегія. Якщо ти не маєш ні того, ні іншого, то відповідно ти залишишся, як завжди, у розбитого корита, і ікси ти будеш бачити тільки на графіку, не у своєму портфелі, а тільки будеш бачити ось такі результати. Тому, знову ж таки, друзі, ось тут навіть ті, хто купували там по 10, по 20 центів, зараз дають виходити. По 10, дивись, 10 іксів, так виходь давай, це ж доволі непоганий результат. Перелиєшся в Aptos, в Sui, так, там ще ікси на ікси і тому подібне. Але поки Aptos Sui буде валятися на місці, ось монета Apex прийде в скорому діапазоні в діапазон 10-30 доларів, так, де хом'ячок на корекції уже знову зайде в цей проект уже по 5 баксів. Тому, знову ж таки, друзі, ось так працюють маніпуляції, ось так висаджують хом'яків. Хто думає, що там Apex піде зараз знову на корекцію, знову він там закупиться по 20-30 центів. Бажаю вам успіху, друзі. <laughs> Тому, знову ж таки, якщо ви не зрозуміли, як працює цей ринок, а він доволі є коварним, так, і дресировки ось ці не просто так відбуваються, людям показують ось ці результати не просто так, і корекція тут відбувалася на 95% також не просто так, для того, щоб бити віру. І віра ось тут знову з'явилася. Так? Ось тут не було віри, і ось тут віра знову в людей з'явилася, що це перспективна монетка, ой, це ж монетка Bybit, а її по-любому будуть пампити, так? А повірте, що буде, коли вона там буде по 20, по 30 доларів, так? Якщо вона сюди дійде, що будуть говорити? Та це ж топ-монета біржі Bybit, її потрібно обов'язково мати в своєму портфелі. Ось тут в цьому діапазоні по 20-30 доларів люди будуть купувати з очікуваннями, що вона піде там на 100, на 150. А ті, хто будуть заходити на хаях по 100 доларів, по 90 доларів, так, будуть в цьому діапазоні купувати, вони будуть очікувати, що монета піде там на 200, на 500 доларів. Так працює наша психологія, так працює цей ринок, друзі, дресирує, розчаровує, дає результат, дає навіть потримати іноді кошти, показати вам ікси на портфель, але знову ж таки, чи забереш ти їх і чи будеш ти в числі вигравших, це вже інша задача. І я, до речі, розповідав, коли монета коштувала по 20 центів, розповідав, що там цілком ймовірно, що у нас іде розворот, показував це на закономірностях, так як уже було, ще в 24-му році така подібна структура була.
І показував ось таку маніпуляцію. Показував, що у нас тут цілком ймовірно, що, можливо, дно було поставлено, але знову ж таки прийняти рішення в цих діапазонах було доволі складно, тому що вважалося, що проект, можливо, дійсно виявився би скамом. І так ринок нас дресирує, так, висаджує, не дає купувати в правильних діапазонах, відповідно дає вже купувати, коли монета знаходиться набагато вище. Я це розповідав в своєму закритому каналі і хотів нагадати, що після 15 жовтня я буду підвищувати ціну в 2 рази в свій закритий канал. Якщо хочете приєднатися, то запрошую, тому що в мене є і стратегія, як я буду діяти, коли буду фіксувати ці всі монети, тому запрошую, друзі. І хотів ще пару слів сказати за індекс альтсезону, що тут відбувається. Поки що ми з вами знаходимося в зоні біткоїна, так, і до альткоїнів ми ще з вами не дійшли. Якщо дивитися на глобальний графік по рокам, навіть якщо дивитися, бачите, що в 2020 році ми також знаходилися досить довгий час нижче цього рівня, коли біткоін був в пріоритеті, а альткоїни потім уже поступово почали переходити в активну фазу росту. І відповідно ми сьогодні до сих пір знаходимося в зоні, коли альти є недооцінені. І коли ми вже сюди прийдемо, друзі, тоді можна буде вже говорити, що можливо у нас вже там альткоїни досягли якихось пікових значень. Поки що ми з вами знаходимося в зоні, коли біткоін є зараз в пріоритеті і альти є до сих пір недооцінені. Хоча й деякі альти там вже показали доволі непоганий результат, все одно, друзі, це ще зона не альтсезону, так, це ще зона не тої самої ейфорії, яка може відбутися. І я вважаю, що все ще попереду. І ваш результат буде, звичайно, залежати від вашого терпіння, чи зможете ви дотримати до тих самих діапазонів. Тому, друзі, ось така інформація була в цьому ролику. Якщо вам сподобалося, обов'язково підписочка. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, яку монету розглянути в наступному ролику. Бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.